Артикль Е, неозначений артикль, вживається перед іменником і є його визначником. Він нам показує, що мова йде про якийсь окремий один предмет. Тобто Е буде вживатися перед злічуваним іменником в одному. Він має ще форму n. Якщо ми маємо один предмет, ми кажемо екет м'яч, a, a plate, тарілка, a car, машина. Форму N ми будемо вживати, коли іменник наступний починається на голосний звук, а те, яка буква пишеться у слові, не має значення. Наприклад, слово «apple» починається на голосний звук E, і було б негарно сказати. Тому перед такими словами артик дістав форму N. «an». an apple яблуко, an egg – яйце, an hour – година, an-eagle орел. В слові an hour» перша буква H приголосна, але вона не читається. А для нас має значення лише звук An-Hour. Перед. Іменником може стояти прикметник. Тоді ми вставимо форму E або N залежно від наступного звука. An apple, a red apple. R. Перед звуком R вживаємо артикль E. A car машина. An old car. Стара машина. An eagle орел. a big eagle великий орел. Прикметників може бути декілька, але для нас має значення лише наступне, який йде після артикля. A little white cat. Маленький білий кіт, A Big Red Bowl. Поставте артиклі перед даними словами. Книжка. Англійська книжка. A book. An English book. Тому що слово English починається на голосний звук. А тепер час зробити тест. Поставте артикль у формі «Е» e або «Н» перед даними словами або словосполученнями. «Ка» Red «Red Old Car, Apple, Green Apple, apple», Interesting «Interesting book». І ось, що у вас мало вийти: a car – машина, a red car, червона машина. An old car стара машина, an apple яблуко, a green apple зелене яблуко, a book книжка, an interesting book. Цікава книжка. Сподіваюся, ви тепер не будете плутати, коли вживати форму E, а коли N неозначеного артикля.